Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні вам хочу показати ось таке диво. Це моя хомаломена камуфляж, яка тільки з'являється на ринку України в продажах. Не так багато вона ще є в кого. Я про неї трошки розповідала. Якось так росте, пропускає листочки, а нижні підсушує. І ось такий сюрприз вона мені зробила. Декілька днів назад я помітила, що всерединці пролазить такий стручечок і зовсім не схожий він на листочок. І я зрозуміла, що це має бути квіточка. І ось ця квіточка розквітла. Ось такий вона має ніжний, ніжний, рожевий, ну, навіть такий не рожевий, ніжно-помаранчевий колір. І ось схожа на таку, ну, на калу, а на аглонемки, як квітнуть. Так, вона ж хомаломена з цього роду, то квіточки в них подібні. Але, ну, ніколи навіть у відео я не бачила, погуглю ще, до речі, цікаво, чи є взагалі квіти хомаломени в гуглі, тому що я, ну, не зустрічала. Я дивилась відео, шукала про них інформацію. Взагалі про цю хомаломену дуже мало є інформації. Ну, а про квіти не бачила. Так що ділюсь з вами цією незвичною красою. Можливо, ще в когось квітли і хтось бачив, то, будь ласка, поділіться, я буду рада вашим коментарям. Ось така краса. І таке буває. Запаху немає. Запаху пронюхувалась. Ні, нема запаху. Так, квітка хомаломени, камуфляж. Ось так неочікувано я зняла свою рослину тижня. Були в мене бігонічки рослинами тижня, а це вже інші. Адже це, ну, дійсно такий сюрприз. Дякую, що дивитесь мої відео, заглядаєте на мій канал. До нових зустрічей! Мирного неба!